Пані Зінаїда збирає гриби з дитинства. Каже, живе поруч із лісом, тож знається на грибах. Жінка розповідає, цьогоріч вродили польські, маслюки, опеньки та зелениці. Про заборону ходити до лісу знає, але виправдовується, що ходить тільки перевіреними шляхами.
Я ходжу там, де я знаю. Куди не знаю, де знаю, стріляли і все, я туди не йду. З грибами можна приготувати суп, можна піс- пісний борщ, можна картошку стушити, все що угодно. Опята, маслята, польські, піддубник, або поддубники, або по-другому вони якось називаються. Всі гриби, і є такі гриби, які рижики. Всі гриби съедобні, є условно съедобні, є съедобні, але все одно ми їмо всі. У нас нація така, що українські люди знають, що це таке. Гриб – це друге подспорье. Нам вже треба за щось виживати пенсіонерам.
Втім, на Сумщині відвідувати ліс суворо заборонено, нагадує речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка.
На сьогоднішній день нашими піротехніками вже знищено майже вісім тисяч найрізноманітніших вибухонебезпечних предметів. Заявки нам надходять від громадян кожного дня. Таких ми вже отримали про виявлення В Н П дві тисячі двісті двадцять шість. З них більше п'яти процентів від тих людей, які, ігноруючи вимоги заборони відвідування лісів, коли ходили по гриби, натрапляли і на розтяжки, і на мінометні міни, і на протипіхотні міни, а також протитанкові.
Особливо небезпечними залишаються ділянки біля населених пунктів, які були окуповані. Ба більше, навіть після розмінування залишається загроза натрапити на розтяжку.
Якщо ви все ж таки проігнорували нашу заборону і йдете в ліс збирати гриби, так, якщо ви натрапили на будь-який підозрілий предмет, чи це якась там, не знаю, або е, коробка з-під цукерок, наприклад, так, або якийсь металевий предмет, який виглядає з-під е, е, опалого листя, е, в такому випадку до нього не наближайтесь, відходьте тим шляхом назад, по якому ви прийшли, і одразу телефонуйте нашим рятувальникам на лінію сто один.
Олег Стрілка наголошує, що зелені зони переповнені розтяжками та мінами, тож просить людей не ризикувати життям і дотримуватися заборони відвідування лісів. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.